Вища освіта як розкіш.
Там близько п'ятдесят тисяч на рік.
Які причини зростання цін на навчання в українських вишах?
Це залежить від індексу інфляції.
І чи можна знайти дешеву освіту за контрактом? Віталіна разом із батьком прогулюється біля стін Києво-Могилянської академії. Дівчина мріє вступити сюди на факультет міжнародних відносин.
Як виявилося, що міжнародні відносини якраз одна з найдорожчих спеціальностей, особливо у університеті Шевченка. Там близько п'ятдесят тисяч на рік. А тут я тільки що дивилася тридцять дев'ять тисяч.
Віталіна має високий бал З Н О – сто дев'яносто шість і сподівається на бюджетне місце. З таким балом, за підрахунками дівчини, лише п'ятсот випускників в Україні.
Я сподіваюся, ці п'ятсот учнів не виберуть той самий факультет.
Аби більше було шансів на перемогу, реєструватися буде у трьох вишах одразу – у Києво-Могилянській академії, Національному університеті імені Тараса Шевченка та Львівському університеті імені Івана Франка. Пан Ярослав хоч і вірить у сили доньки, але про всяк випадок готується до контракту.
Я хотів би, щоб дитина отримала ту професію, ту роботу, на яку вона що до вподоби.
Але здобути омріяну освіту цьогоріч стало дорожче. Вартість контрактної форми навчання у вишах зросла в середньому на дванадцять відсотків, а це на три-чотири тисячі гривень дорожче у порівнянні з попереднім роком. Найбільше ціни підняли у Харківському національному університеті імені Каразіна. В порівнянні з минулим роком ціна виросла на п'ятнадцять відсотків. А от найдорожчий вуз України, Національний університет імені Тараса Шевченка, підняв вартість на контрактне навчання лише на п'ять відсотків. Причину подорожчання у приймальних комісіях аргументують інфляцією в країні.
Це залежить від індексу інфляції, від розміру заробітної плати.
Але є навчальні заклади, які вартість не змінили. Наприклад, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Там проаналізували попит на свій заклад і фінансові можливості абітурієнтів та вирішили залишити минулорічні ціни. Цього року найдорожчі серед факультетів – факультети права та міжнародних відносин. Вартість денної форми навчання коливається у межах від чотирнадцяти до сорока шести тисяч гривень на рік, в залежності від престижності закладу. Найдешевше вивчитися на фізика, хіміка або гуманітарія. В середньому п'ять-дев'ять тисяч гривень на рік. Ці спеціальності не користуються популярністю, тож у навчальних закладах заохочують абітурієнтів до цих важливих наук низькою ціною контрактів.